Якщо комусь допомагаю, роблю це добровільно, заради народження духовних цінностей, щоб наш життєвий простір не заростав отруйним бур'яном. З таким гаслом іде по життю відомий івано-франківський меценат, куратор багатьох проєктів сучасного мистецтва Віктор Вінтоняк, бо переконаний, що життя – велика творчість, нехай це наука, спорт, бізнес чи інша сфера людської діяльності. За підтримки Віктора Вінтоняка в Івано-Франківську чотирнадцять років поспіль проводиться найбільший у Східній Європі фестиваль ковальського мистецтва «Свято ковалів». Стільки ж часу він опікується Івано-Франківським обласним спортивним клубом «Альбатрос», вихованці якого вже є чемпіонами України, Європи та світу. З дві тисячі одинадцятого року курує неповторний фестиваль української фантастики «Карпатська мантикора». З дві тисячі тринадцятого є координатором перекладацького громадського проєкту «Вавилонська бібліотека». До речі, перша книжка проєкту – українське видання роману «Бойня номер п'ять» Курта Воннегута отримала відзнаку двадцять першого форуму видавців у Львові та потрапила до списку топ двадцять найкращих книжок форуму дві тисячі чотирнадцять. шістнадцятого-сімнадцятого жовтня в Івано-Франківську в пасажі Гартенберг стартував ще один мегапроект, куратором якого є Віктор Вінтоняк. Це виставка ексклюзивних авторських футбольних булав під назвою «Люди, які творять епоху» грузинського драматурга Рагулі Власідзе, який двадцять три роки живе в Україні, а нещодавно отримав українське громадянство. Мистецька імпреза, що проводиться для формування позитивного іміджу України у світі, відбулася під гаслом «Булава – це не зброя, а духовна сила українського народу».
За останні десять років, займаючись різними культурологічними проектами, один з наймасштабніших відбувся у нашому місті. Дуже приємно, що знов стартує в нашому місті, місті креативних, розумних, позитивних, світлих людей. Ми цією виставкою «Ексклюзивних булав» розпочинаємо великий тур, світовий тур по формуванню позитивного іміджу України. Чому я цим займаюся? Займаюся я культурними проектами, які пов'язані з літературою, спортом, мистецтвом, тільки тому, для того, щоб ми нашим молодим громадянам України показали нашу історію, нашу культуру, зробили такі проекти, які би могли об'єднати нашу країну, могли в цей тяжкий час дати людям позитив, Дати людям надію на те, що все буде добре. І сподіваюся, що цей приклад і знову ж цей проєкт, який ми вдало розпочали, покаже всьому світу силу українського народу. Ми хочемо цією виставкою або цими культурними проєктами, літературними, мистецькими, показати і зрушити з місця ту апатію і ту заполітизованість людей, які перестали вірити один в одного і взагалі не розуміють, що відбувається зараз у державі. Одна з проблем <clears throat> сучасного життя – це відсутність комунікацій між людьми, які народжують ідеї, і людьми, які ті ідеї мали би сприймати, але не встигають або не можуть. На прикладі цієї виставки, автором робіт якої є Рагулі Власідзе, з яким я вже довший час працюю, і в тому числі ми видали його книжку п'єс, книгу п'єс, що взагалі є унікальним подією в Україні, тому що мало хто пише в жанрі драматургії. Це свідчить тільки про те, що людина-грузин, ставши громадянином України, побачивши нашу культуру, силу нашої культури, я не міг зупинити його і не підтримати в тому, щоб ми пропагували е, те, яка є Україна. Врешті-решт, я сподіваюся, такими прикладами ми, залучаючи е, митців різних країн, покажемо, що Україні жити комфортно, Україна є сучасна, толерантна країна для всіх. Країні, в Україні жити модно, і Україна, я сподіваюся, такою буде країною для всіх. Я думаю, такі виставки і той позитив, який вони несуть, тільки додають нам самим впевненості в тому, що все буде добре і, зрештою, ми подолаємо всі проблеми, які зараз існують. І в майбутньому, дійсно, я сподіваюся, в Україні буде жити модно, і українцям завжди буде е, модно бути.
До речі, дружба мецената Віктора Вінтоняка і драматурга Рагулі Власідзе, котра зав'язалася ще у дві тисячі п'ятому році, вилилася у ще одну спільну справу. До двадцять першого форуму видавців Віктор Вінтоняк у своєму видавництві «Мантикора» видав драматургічну трилогію Рагулі Власідзе «Провінційне пекло». Починаючи з дві тисячі сьомого року, грузин за підтримки свого івано-франківського друга працює над п'єсою «Мовчання епохи» про життя українського політичного діяча, ідеолога і теоретика українського націоналістичного руху ХХ століття Степана Бандери.
Для творчих людей дуже тяжко Тяжко в наше, в наших часи, в наше время щось реалізувати. Дуже тяжко. Тому що творчество дуже дорогостоящая сфера і, і емоціональна, і духовна, і матеріальна, тому що ти коли щось створюєш, або коли зарождається ідея, ти вже живеш в іншому измерении і не знаєш, що оттуда винесеш. А потім ти не знаєш, як, як це подавати до людей, до суспільства. І потому мне кажется, что и экономика, и политика, и все, она забуксовала из-за того, что в государстве не, зади, не задействованы, не задействована сила, творческая сила, интеллигенция не задействована. И они как будто исчезли, або вымерли, або зупинились, або заховались. Мне повезло в том, что я приехал буквально на <laughs> два дня в Ивано-Франковск, приехал решать проблемы с первой виданием моей, моей книги. И как-то доля мне вел, познакомил с Виктором Михайловичем. И как-то вот, вот, вот это знакомство, воно тянется уже протягом десяти років. І ми створювали дуже-дуже багато-багато речей, які постепенно починають жити. Коли з Віктором познайомився, чомусь я згадав е, свій час эпоху Возрождения. Я так воспринимаю, я завжди ідеалізую все, і тоді починаю працювати з, з людьми. Мне повезло в чому, що як свій час, своїх, своє время не было эпоха Возрождения, в эпоху Возрождения такие люди, как Лоренцо Медичи, <laughs> я не знаю, было бы, мы знали бы, чи не знали прізвища Микеланджело или Леонардо да Винчи, или Пиранделло, или інших титанів. Тому що коли з'являються люди, які щось будують, бачать масштабність своєї держави, своєї нації і бачать рух, якимось чином вона має бути рухатися держава. І вони об'єднають творчих людей. Я очень люблю этого человека, и мне дуже комфортно працювати з ними. Здесь, здесь не то, щоб він, ну, сипать грошами або щось кому-то хоче, що доказати, Удивиться або все. Нет, здесь просто человеческие факторы, который любит сам, любит кни- книжок, любит искусство, любит кинематограф, театр, и він долучается всеми, проект, всеми проектами, которые, которые ты пропонуешь и которые реально можно реализовать. И мне, я думаю, что мне повезло работать с Виктором Михайловичем. У нас есть деякі проекты, которые он мне не дозволил озвучить взагалі, пока идут выборы, чтобы это не было використовано для политических целей. Він в этом не нуждается, и я ему вдячен за це. И там у меня есть вера, что такие люди должны быть много, много и в политике, и в экономике, и в управленческой системе. Тогда что, что там мы можем чего-то добиться. Но один на войне тоже тяжело. Но я готов с Виктором Михайловичем воевать. Ну, конечно, культурно, духовно. Якщо треба, ми, я танкист <laughs> по професії, Віктор Михайлович може Б М В управлять. Так що ми можемо і на фронті держави пригодиться, тим більше і завдяки него, и что есть такие люди потужные, честные, відповідальні, которые <laughs> не кидают слово сегодня одно скажут, а другое. Мы можем разом двигаться вперед и быть полезными для нашей державы. Він ніколи не пиарится, не намагається, <laughs> чтобы навязывать кому-то себя как особистость. Я поэтому его дуже, его характер мне подобається, и це говорит о том, что с этим человеком можно работать, потому что он тебя не використовует от момента до момента какого-то, то есть твоих проектов, твоих планах. Він любить свою державу, свой народ, особенно свое место. И він со своей любовью меня змусил полюбить IvanoFrankivsk, потому что она, правда, варта любви, уважения, и здесь тоже достойные люди. Я их всех люблю, ценю и буду намагаться, что моими справами оправдать их доверие, потому что здесь дуже многого я своей энергии вклал и буду вкладывать с любовью и с уважением до них, до прикарпатцев.
Якщо сьогодні весь світ охоплений різноманітними культурними, спортивними чи науковими подіями, і якщо ми теж частина світу і маємо талановитий народ, чому б не шукати можливостей для того, щоб український духовний простір сміливіше розкрився для світу і продемонстрував свою красу і життєздатність, як цього домагаються прикарпатські бізнесмени, творчі люди, спортсмени і багато-багато пересічних мешканців чарівного Прикарпаття, котрі вважають, що місто, в якому живуть, теж їхній дім. І нехай для багатьох наших бізнесменів стануть прикладом слова видатного мецената Української культури Василя Симиренка. Кожен мусить робити те, на що здатний. Я тямлю заробляти гроші, то мушу їх заробляти для України.
Передаючи і переносячи нашу культуру в сусідні культури, передаючи і переносячи наші е, видатні твори сучасних і письменників, і художників, і композиторів, ми самі збагачуємося. Ми збагачуємося і бачимо те, де ми живемо, ту країну, де ми живемо, і ту силу е, людей, в якій країні ми живемо. Це дуже важливо.